Що перше спадає на думку, коли чуємо слово «стоїк»? Ну, мабуть, такий собі суворий кам'яний образ, людина, що пригнічує геть усі емоції. Але чи це справді так? Давайте розберемось, бо, знаєте, за цим стереотипом насправді ховається щось набагато глибше. Потужна і, що дивно, дуже практична філософія, яка, здається, просто створена для нашого мінливого світу.
І ось він, цей головний міф, просто перед нами. З одного боку стереотип – холодна, неприступна людина, емоції – нуль. А з іншого боку, те, чим стоїцизм був насправді. Це ж не якась маска, це цілий етичний кодекс для побудови хорошого, щасливого життя. І, що найважливіше, він абсолютно універсальний. Тут справа не в статі, а виключно в характері.
Так от, у цьому й полягає ключова відмінність. Класичний стоїцизм – це зовсім не про те, щоб натягнути на себе маску байдужості. Це не вистава, не гра на публіку, ні. Це, знаєте, глибока внутрішня робота. Уявімо себе таким собі садівником у власної душі. Завдання ж не в тому, щоб знищити почуття, а в тому, щоб дбайливо плекати характер. І все це заради того, щоб прожити по-справжньому осмислене життя.
А Сенека, він запропонував просто неймовірно влучну метафору. Він казав, що філософія, вона ніби сидить за кермом, скеровуючи наш курс, коли ми вагаємося в невизначеності. Тобто, розумієте, це не просто якийсь сухий набір правил. Це щось на кшталт особистого навігатора, такого, що дає стабільність і вказує шлях, навіть у найсильніший життєвий шторм.
Добре, але як же тримати це кермо? Стоїцизм пропонує нам цілий набір інструментів. В основі всього лежать чотири ключові чесноти. Можна сказати, це такий собі фундамент для будь-якого рішення. Ну що ж, давайте розглянемо їх по черзі. Отже, перше – це мудрість. І тут одразу варто уточнити, це не про те, щоб прочитати тисячу книг і все знати. Ні-ні. Стоїчна мудрість – це щось абсолютно практичне. Це здатність бачити ситуацію ясно, як вона є, розуміти, що буде правильним саме зараз, у цей момент. І, що найважливіше, діяти відповідно. Не просто знати, а саме робити. Марк Аврелій, як на мене, висловив цю ідею просто геніально. Тільки вслухайтеся, він каже: «Достатньо гаяти час на суперечки про те, якою має бути хороша жінка. Будь нею». Це ж прямий заклик до дії. Замість нескінченного теоретизування просто втілювати ідеали в життя. Ось це і є справжня дієва мудрість. Далі, друга чеснота – мужність. І знову ж таки, це не про якусь бравурну відвагу на полі бою, зовсім ні. Стоїчна мужність – це, перш за все, внутрішня сила. Це здатність спокійно, зважено приймати те, що ми не в силах змінити. І водночас зосереджувати всю свою енергію на тому, що нам підвладне. А що це? Це наш вибір, наша реакція.
А Епіктет сформулював це правило, ну, геніально просто. Не прагни, щоб речі відбувалися, як ти хочеш, а бажай, щоб вони відбувалися так, як є. Просто вдумаємось на мить. Це ж повний переворот свідомості. Ми перестаємо боротися зі світом і починаємо керувати собою. Ось у цьому, власне, і є секрет спокою.
Йдемо далі. Третя чеснота – справедливість. Для стоїків це було щось значно більше, ніж просто закон. З одного боку, це про внутрішню чесність, про те, щоб бути порядною людиною, наодинці з собою, а з іншого – це про соціальну відповідальність, про усвідомлення, що ми всі частина однієї великої спільноти.
І знову Марк Аврелій чудово вказує на цей подвійний фокус. Він закликає: боріться, щоб залишатися тією людиною, якою вас хотіла зробити філософія, і дбайте один про одного. От і маємо. Особистісний ріст і добробут суспільства для стоїків були абсолютно нероздільними, одне без іншого просто не існує.
І нарешті четверта чеснота – поміркованість. І це не про суворий аскетизм, а скоріше про здоровий глузд. Це таке собі мистецтво самоконтролю. Вміння чітко бачити різницю між тим, що нам дійсно потрібно, і тим, що є просто зайвим бажанням. По суті, це і є квиток до внутрішньої свободи. Свободи від вічної гонитви за чимось надмірним.
А ось ця думка Сенеки, вона просто приголомшлива. Бідна не та жінка, в якої замало, а та, що прагне більшого. Це ж, це повністю перевертає з ніг на голову наше звичне уявлення про багатство. Виходить, що справжнє багатство – це зовсім не кількість речей, які ми маємо, це відсутність жаги до них. Отже, ми розібрали інструменти, ці чотири чесноти. Але що ж у результаті? Який характер, яка особистість викарбовується, якщо постійно день за днем застосовувати мудрість, мужність, справедливість і поміркованість у своєму житті? І результат цієї роботи, цієї праці над собою можна описати трьома простими словами. Характер стає стійким, істинним і добрим. І це не просто окремі риси, ні. Це цілісний гармонійний спосіб життя, який народжується саме щоденної філософської практики. Давайте трішки розшифруємо. Що таке стійкість? Це здатність проходити крізь будь-які життєві шторми зі спокоєм всередині. Істинність – це сміливість жити автентично у повній злагоді зі своїми цінностями. Ну а доброта – це не просто якесь абстрактне почуття, а цілком конкретні цілеспрямовані дії на благо інших. І ось ми підходимо до найголовнішого. Взагалі, чому ця давня філософія така важлива, така актуальна саме зараз? Яка її кінцева мета? Або, як казали самі стоїки, який же він плід цього життя? І Марк Аврелій дає на це, мабуть, найкращу відповідь. Вичерпну і дуже потужну. Життя коротке, плід цього життя є добрий характер і дії на спільне благо. Власне, у цьому вся суть. Кінцева мета – це не багатство і не слава. Це те, ким ми стаємо як особистості, і той внесок, який робимо у світ.
Тож на завершення одне просте, але, як на мене, дуже важливе питання. Питання, яке миттєво переводить усю цю філософію з теорії в практику. От яку одну, нехай навіть маленьку дію для спільного блага можна зробити вже сьогодні?